Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже ніжний пишний пиріг, який у мене виходить завжди без зайвих клопотів із простих продуктів. Це той варіант, коли все вимірюється склянками, нічого не потрібно зважувати, а результат радує щоразу. Пиріг виходить вологий, м'який і чудово підходить і до чаю, і до кави. Спочатку підготувала всі інгредієнти. Кефір і яйця дістала заздалегідь, вони повинні бути кімнатної температури. Так тісто краще піднімається. Склянка в мене двісті п'ятдесят мілілітрів, але ви можете використовувати будь-яку, яка у вас є, головне дотримуватись пропорцій. У миску вбиваю три яйця, додаю дрібку солі і вінчиком злегка збовтую, щоб об'єдналися білки з жовтками. Далі вливаю кефір, усе добре перемішую. Після цього всипаю цукор і знову гарно перемішую до розчинення. Наступна манка. Добре вимішую, щоб не було грудочок. Додаю пів склянки олії. Вона робить пиріг більш ніжним і м'яким. Тепер всипаю борошно і додаю одну чайну ложку соди. Усе добре перемішую до однорідного тіста. Воно виходить не густе, але й не рідке. Готове тісто залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб манка набухла. Саме завдяки цьому пиріг буде пишний і вологий. Через п'ятнадцять хвилин тісто вже настоялось. Форму я використовую діаметром двадцять чотири сантиметри. Але для цих пропорцій ідеально підійшла б форма двадцять сантиметрів. Пиріг був би ще вищим. Бортики змащую вершковим маслом, а дно застеляю пергаментом. Для начинки беру ожину, у мене приблизно сто п'ятдесят грам, дістала з морозилки, попередньо не розморожую. Можна замінити на вишню, смородину або будь-які ягоди чи фрукти, які є під рукою. До ягід додаю одну столову ложку крохмалу з гіркою і добре перемішую. Це потрібно, щоб сік не витікав у тісто. У форму виливаю тісто, розрівнюю. Зверху рівномірно розкладаю ягоди. Вони красиво розподіляються під час випікання. Відправляю пиріг у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на п'ятдесят хвилин. За цей час пиріг добре підніметься і підрум'яниться. Дістала з духовки і готовому пирогу дала трохи охолонути. Знімаю форму, він легко відділяється. Розрізаю Подивіться, який він гарний, м'який, вологий, повністю пропечений і дуже ніжний. Це справді дуже простий і вдалий пиріг. Готується без ваг, без міксера і завжди виходить. Обов'язково спробуйте. Експериментуйте з ягодами і діліться враженнями. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!